Використовуються ті гачки, які притаманні здебільшого всім відео на Ютубі. Це яскрава обкладинка і заголовок. Наприклад, зображений Валерій Залужний, але ти починаєш дивитися відео, там Залужного немає зовсім. Це хороший старт для того, щоб звернути на цю проблему увагу, тому що деанонімізувати YouTube-канал, якщо адміністратор цього каналу цього не хоче, це майже неможливо. Через велику кількість дезінформації може знижуватися довіра до всіх медіа, незалежно від того, якісні вони, неякісні. Це фільтр може відштовхувати людей від будь-якої інформації, навіть якщо це правда.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Вітаю всіх, ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні Вадим Міський і моєї співведучої Наталки Соколенко сьогодні поряд немає. Вона відпрацює усе в наступному випуску «Медіумів». А зі мною поряд сьогодні Ірина Семенюта, журналістка видання «Медіа Сапіенс». Іро, вітаю тебе.
Вітаю, дякую за запрошення.
Радий, що ти прийшла, і сьогодні ми поговоримо про таке явище, як мертвий інтернет. Це така теорія змови, яка стверджує, що нібито більшість контенту в мережі створюється і поширюється ботами, тобто не справжніми людьми. Цей концепт, він знаходить підтвердження в діяльності одного із ютуб-каналів, який називається «Нас Інфо». Про нього Ірина написала днями статтю. У ньому всі тексти, озвучки і навіть обкладинки створюються за допомогою штучного інтелекту. На перший погляд здається, що це ну такий вдалий бізнес-проект. Чотири відео на годину, вони приносять певну монетизацію, капає там копійочка з кожного перегляду, приносять велику аудиторію. Але контент оцього ютуб-каналу «Нас Інфо» підриває інформаційний простір України, доходить Ірина у своїй статті, тому що там поширюється дезінформація, фейки і токсична брехня. Як же розпізнати таку небезпечну інформацію? Ми, власне, сьогодні поговоримо з Іриною Семенютою. Ми розберемо мету цього каналу, власників, інші подібні проекти, які бувають, а також ті методи, які канал використовує для дестабілізації українського суспільства і чому штучний інтелект перетворюється на небезпечний інструмент в руках маніпуляторів. Іро, ну ми от бачимо, що штучний інтелект, він таку вагому роль відіграє у діяльності цього ютуб-каналу. Як, на твою думку, штучний інтелект причетний до цього всього? Чи стоїть все-таки якась людина за ним, яка намагається підкидати йому теми?
Ну, я хочу почати з того, що я є співавторкою цього матеріалу, тому що ми писали його разом з моїм колегою Олександром Морським. І він якраз проаналізував той масив контенту, який випускає цей YouTube-канал «Нас Інфо». А я більше займалася тим, що шукала людей, пов'язаних з цим YouTube-каналом. Дійсно, є певні ознаки того, що в розробці цього YouTube-каналу присутній штучний інтелект, тому що вражає кількість контенту, яка виходить щодня, і масив переглядів.
Ви правильно підмітили, що чотири відео в середньому йде на годину. Я підрахувала, там за один день було п'ятдесят п'ять відео.
Нічого собі вражає.
За один день. Тобто робити таку кількість відео людині – це неймовірно важко. Це треба зробити обкладинку, придумати заголовок, змонтувати. Робити з штучним інтелектом це дійсно легше, це може впоратись навіть одна людина. А якраз оця кількість, вона є однією з ознак того, що тут дійсно використовується ШІ. Плюс ми помітили такі певні скачки в переглядах. В один день там може бути п'ятдесят відео, як я сказала, в один день може не бути взагалі нічого. Тобто це вказує на те, що цим займається, скоріш за все, одна людина. Коли це команда або хоча б декілька людей, вони можуть один одного підміняти, і контент не зупиняється. Тут або нічого, або отакий великий масив.
Дуже цікаво. А от які техніки використовуються у такій роботі зі штучним інтелектом, щоб зацікавити цим глядача в Ютубі? У Фейсбуці ми знаємо тому, що можна побачити ці дописи такі трішки дивні, де згенерована штучним інтелектом картинка двох військових, хлопець і дівчина, і підпис, що вони побралися, ніхто їх не привітав, поставте лайк, відправте сердечко в коментар, привітайте і так далі. І, ну, багато людей ведеться, але тут використовується от емоція і таке от спроба апелювати до якогось почуття емпатії, до людей, якого вони начебто позбавлені, і ось намагаємось компенсувати це таким колективними зусиллями. Але у цьому випадку це згенеровані відео, які використовують і озвучку, і текст, напевно, для цієї озвучки теж генерує якийсь чат джі пі ті або щось таке. А чим все-таки вони беруть? Тому що ну, це ж штучність, але де там емоція, де там якийсь надрив, де те, що чіпляє?
Тут використовуються ті гачки, які притаманні здебільшого всім відео на Ютубі. Це яскрава обкладинка і заголовок. Олександр Морський, який якраз аналізував контент, він помітив, що є випуски, де, наприклад, зображений Валерій Залужний, дуже яскравий, який чіпляє заголовок, але ти починаєш дивитися відео, там Залужного немає зовсім. Тобто є картинка, яка привертає твою увагу, ти переходиш, починаєш дивитися, там цього немає. В принципі, так працює з усіма відео на Ютубі, тому що ти не дізнаєшся, про що відео, поки ти не клікнеш і не почнеш його дивитися. Що стосується змісту самого, що вказує на те, що це, знову ж таки, штучний інтелект, там використовуються згенеровані тексти, як це можна зрозуміти, там є посилання на неіснуючі джерела. Тобто штучний інтелект вигадує інфопривід, якого немає. Ну, наприклад, там, що Зеленський десь впав, там, втратив свідомість в США, або в нього був інсульт, або там Залужного вбив його син, хоча, знову ж таки, як написав в своїй частині Олександр Морський, що в Залужного взагалі дві доньки в нього, а не, а не син, да.
Що в нього взагалі немає клас. Це просто як в анекдоті.
Ти починаєш дивитися сам зміст цієї новини, а там, наприклад, посилання на неіснуючий телеграм-канал.
Тобто ти починаєш шукати це джерело, а його просто не існує. Це теж вказує, що якби цих відео було не так багато, скоріш за все, можна було думати, що просто якась людина сидить і фантазує. Але з такою кількістю, знову ж таки, це, скоріш за все, генерація штучного інтелекту.
Неймовірний приклад, ну реально просто анекдотичний, вигадувати цитати, вигадувати персонажів, вигадувати події, повністю все вигадано штучним інтелектом, знято, запаковано і дистрибутується через YouTube. І є велика аудиторія людей довірливих, які, ну, принаймні, клікають і починають дивитися. Ми ж не знаємо, яка глибина переглядів.
Щодо аудиторії, от я досліджувала аналітику цього YouTube-каналу. Справа в тому, що він з'явився взагалі у дві тисячі двадцятому році. І якщо подивитися старіші відео, то перегляди там не перевищують навіть сотню. Там контент був здебільшого про якісь плітки, скандали у Верховній Раді або в шоу-бізнесі, але там сорок переглядів всього, або там сто двадцять. Це на той момент було багато для них. Потім починається повномасштабне вторгнення, українців оця потреба в інформації, вони починають дивитися ледь не все підряд, щоб мати якусь повнішу картину того, що відбувається. І на березень дві тисячі двадцять другого року в цього каналу за місяць, тільки за березень, три і три мільйони переглядів. Тобто за рахунок оцих гачків, якихось дуже кричущих заголовків, люди одразу перелаштувалися на той контент, який цікавить українців. Там є багато відео про росіян, про Путіна, про родину Путіна, про Кадирова, про те, як вони програють у війні. Тобто це про український контент по настроях, але по змісту це все ті ж фейки, якісь вкиди, які, ну, тимчасово там можуть підняти якось український дух, коли це треба, але все ж таки це дезінформація і маніпуляція. Тобто це люди робили не з намагань покращити стан українців, а все ж таки заробити на цьому, тому що аналітика каналу показує, що за місяць зараз, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року, в місяць вони заробляють від трьох до тридцяти тисяч доларів. Тобто все ж таки це робиться дещо з іншою метою.
Тобто не з метою пропаганди, або принаймні це не першочергова мета, все-таки першочергова, на твою думку, це заробляти кошти.
Тут ми в нашому матеріалі виділили три таких мети. Казати точно дуже важко, тому що, можливо, для цього треба поспілкуватися з людьми, які цим займаються.
Це цікаве завдання, якщо цим займається штучний інтелект.
Ну, а вони ж направляють. Хто дає завдання?
Так.
Це ж все-таки цілі ставлять люди поки що штучному інтелекту, а не навпаки. Тут може бути мета монетизація, заробіток на цьому YouTube-каналі. Це може бути російська пропаганда, коли під оболонкою проукраїнського контенту, навіть такого радикально патріотичного, скриваються якісь російські наративи, ну, або там ті тези, які шкідливі українській аудиторії.
Або ж це політичні якісь інтереси певних людей, які хочуть якимось чином підірвати довіру українців до тієї влади, яка є, тому що там є випуски, наприклад, що Єрмак там видав місце перебування кортежу Зеленського, або, наприклад, що він сприяв тому, щоб Угорщина вела війська в Україну. Як це може бути, якщо цього по факту не сталося? Тобто людина, яка, можливо, не в контексті, не слідкує за політичною ситуацією в Україні, або там, в принципі, має такі погляди неоднозначні, можливо, вона в якійсь частині цього контенту може і повірити. Щодо цієї великої кількості переглядів, що аудиторія дивиться, насправді, якщо взяти конкретне якесь відео, там декілька тисяч переглядів. При тому, що на каналі більше восьмисот тисяч підписників, перегляди зараз у них дуже сильно впали, і найбільша кількість підписників вона з'явилася у каналу якраз у двадцять другому році, коли люди підписувалися на всі джерела, які хоч щось розказують про війну. Але через те, що там п'ятдесят плюс відео на день, вони мають по сто п'ятдесят, по двісті тисяч переглядів в день.
Та, це вражаюча цифра. Я от ще подивився статистику цього каналу прямо зараз. Трішки більше, ніж двадцять сім тисяч відео за чотири роки роботи оприлюднено, і загальна кількість переглядів, вдумайтесь в цю цифру, один мільярд двісті шістнадцять мільйонів переглядів. Фантастична цифра, кількість людей, яка проконтактувала із цим контентом у більшості випадків, який є абсолютно неправдивим. Вигадані інформприводи, вигадані герої, вигадані цитати, просто якась паралельна реальність.
І проблема в тому, що в описі до цього каналу є ще посилання на інший YouTube канал, він називається ар ес ті ві. Якщо перейти там по цьому каналу, можна побачити приблизно той самий контент. Він схожий за настроями, за цими клікбейтними заголовками, обкладинками і так далі. І формат такий самий. Тобто це може бути там начитаний штучним інтелектом текст, якесь рандомне відео і фото, або там вирізки з інших YouTube-каналів, наприклад, з умовної політеки, каналу Арестовича. Тобто це не авторський контент, це не відео, які вони виробляють самі, це щось звідкись взяти, просто оформлене у випуск. Але ар ес ті ві – це не єдиний YouTube-канал, пов'язаний з НАС.Інфо. Є ще такий канал, як «Україна сьогодні». Зараз в його описі немає прив'язки до НАС.Інфо, але якщо подивитися через веб-архів, то можна побачити і там перехресні посилання. Там з «Україна сьогодні» можна перейти на «Пульс України» і так далі. Тобто це такий клубочок YouTube-каналів, які зроблені за допомогою штучного інтелекту, так само, як і НАС.Інфо. Але єдине, що їх відрізняє, що НАС.Інфо він двадцятого року створено. Ці YouTube-канали, вони створені здебільшого влітку двадцять першого року, плюс-мінус теж в один час. І оці перехресні посилання, вони можуть вказувати на те, що це певна мережа, що цим займаються Там люди пов'язані один з одним, і що вони мають якусь одну спільну мету. Ми звикли зазвичай про якісь сітки або мережі казати в контексті телеграму, анонімних телеграм-каналів, але ця проблема є і на Ютубі. На жаль, не так багато уваги цій проблемі приділяється, але мені здається, що цей виявлений нас інфо – це хороший старт для того, щоб звернути на цю проблему увагу. Тому що деанонімізувати YouTube-канал, якщо адміністратор цього каналу цього не хоче, це майже неможливо. Я кажу майже, тому що я не програміст, у мене немає всіх інструментів для цього. Але коли ми готували цей матеріал, я радилася зі знайомими дата-журналістами, з ай ті-спеціалістами. Вони кажуть, що ну, можна подивитися ей пі ай YouTube-каналу, ви там побачите якісь дані, якусь адресу, але це буде внутрішня адреса ютубівська. Якось визначити, хто власник, хто адмініструє цей YouTube-канал, це неможливо. Мені ще порадили написати їм в коментах, знаєте, цей журналістський лайфхак, ефект маски, коли ти прикидаєшся кимось іншим, там, наприклад, з питань реклами, запропонувати їм якісь послуги, там, написати, там, дайте якийсь контакт, зв'яжіться з нами, і через це хтось там може на вас вийде і якось засвітити своє ім'я. Але люди, які займаються анонімними каналами, вони теж не дурні, і зазвичай акаунти теж робляться не зі своїх особистих сторінок, пошти і так далі.
Так, вочевидь, там сліди, вони заплутані. Я думаю, що тут може бути ще один цікавий такий вектор розвитку ситуації після виходу статті, яка розкриває ось цю брехню, що стоїть за обгорткою начебто там проукраїнських резонансних матеріалів у Ютубі. І ціла мережа таких є. Тут може бути зацікавлений сам Ютуб, який, на відміну від Телеграма того ж, все-таки реагує. Ютуб реагує, в нього є офіс в Україні, і вони відповідають на запити, обмежують вплив дезінформаційних кампаній в себе шляхом того, що або видаляють канали, або перекривають якийсь там доступ, знижують їм охоплення і так далі. Я думаю, що варто вам окремо навіть звернутися до Гугла, показати цей матеріал, постукати туди, і це може бути чудовою історією успіху, коли ось такий клубок, як ти кажеш, пропагандистських або напівпропагандистських каналів, які поширюють точно неправдиві наративи і вигадки, їх можна було би, ну, хоч якось з ними дати раду. Бо Телеграм, він точно не відповість, якщо до нього звернутися.
Да, я підтверджую, тому що я пробувала неодноразово поскаржитись на певні телеграм-канали, і це не дало жодного результату. А щодо ютуб-каналів, да, можна спробувати.
І на сам кінець про наслідки хотілося поговорити, які може мати ось таке нове явище в інтернеті, як масова генерація контенту штучним інтелектом, неправдивого, який при тому є політичним, торкається політичних тем і збирає величезну аудиторію.
Як ти вважаєш, до чого це зрештою може призвести? Чи ми вже побачили все, що він може, чи це ще тільки початок і нас очікує просто якась неймовірна катастрофа в майбутньому?
Я думаю, що катастрофи точно не буде, тому що, наприклад, в Євросоюзі вже розробили акт з регулювання штучного інтелекту, і Україна, як країна-кандидат в члени Є С, має теж його в майбутньому затвердити, навіть якщо це буде не скоро. Але все ж таки до катастрофи, я думаю, за цей час ми не дійдемо, тому що все ж таки через оцей масив інформації в людей, на мою думку, вже випрацьовується якийсь певний фільтр. Те, що люди починають менше вірити інформації, яку вони отримують, можливо, це навіть в певній мірі мінус. Тому що через велику кількість дезінформації може знижуватися, в принципі, довіра до всіх медіа, незалежно від того, якісні вони, неякісні. Це оцей фільтр, який може відштовхувати людей від будь-якої інформації, навіть якщо це правда.
Тому давай наведемо чіткість, тому що ми говоримо про те, що таке явище, по-перше, присутнє, це привід для кожного із нас, і слухачів я маю на увазі тут теж, ставитися ретельніше до тих відео, які неочікувано, можливо, залітають у ваші перегляди на Ютубі, додивилися одне, автоматично підтягнулося щось інше, і ви залипли, тому що там якимось таким голосом монотонним щось цікаве начитується на фоні, ще картинки мількають і так далі. Проблема є, як не попастися, от як ви відрізнили, коли дивилися, в який момент ви зрозуміли, що це штучний інтелект, що вас наштовхнуло на це?
По-перше, це голос, яким озвучуються ці відео. Жива людина, вона все ж таки говорить по-іншому, вона емоційніша, відчувається певна інтонація.
Емоційніше?
Робота дуже неважко відрізнити. Як там не вестися на це, на ці відео? Заголовок все ж таки має чіпляти своїм інформаційним приводом, щоб людина захотіла все ж таки подивитися це відео, але не викликати паніку, не викликати страх або інші негативні емоції. Якщо ви бачите, що все пропало, або Україна рухнула, це я цитую <laughs> заголовки цього ютуб-каналу, або приготуйтеся, завтра буде ядерний вибух, все ж таки така інформація чутлива, вона має бути від офіційних джерел, якісь офіційні повідомлення мають бути точно не такі канали. Я б радила все ж таки дивитися той контент, де ви можете побачити живу людину, яка називається своїм іменем. Не завжди це добре, тому що є дуже багато контенту, де є ведучі колишніх там каналів Віктора Медведчука, наприклад, да, і це блогери.
Ну, або блогери просто, які можуть подавати приправлену своїми оцінками інформацію, не завжди релевантну.
Звісно, але все ж таки це не штучний інтелект, як мінімум. Це жива людина, ви можете її або дивитися, або не дивитися, погоджуватися, не погоджуватися.
Але тут точно не штучний інтелект присутній.
Отже, давай спробуємо підсумувати. Емоційність у заголовках – це погано, це маркер того, що тут щось уже точно нечисто. Джерело дуже важливо дивитися, кому ми довіряємо, чи це новина страшна і панічна прийшла до нас від президента чи уряду, чи це прийшло з анонімного якогось телеграм-канала або ютуб-канала, як ми бачимо. Якщо з ютуб-канала, ми просто пропускаємо, навіть не затримуємо на цьому увагу. Жива людина в кадрі – це важливо. Якщо щось важливе, пересвідчитись, що це або державний орган, або принаймні жива людина, з якої можна спитати в коментарях, і вона тобі відповість там, або десь достукатись до неї в соцмережах, що вона мала на увазі. Ну і не виключаємо ніколи критичне мислення, це дуже важливо. Перевірка, задуматись над тим, кому і навіщо вигідна ця інформація. Насамкінець будемо сподіватися, що людство розвиватиметься і наші скіли, і навички медіаграмотності, вони розвиватимуться швидше за розвиток штучного інтелекту. Тому що, чесно кажучи, коли іноді подивишся, що два роки тому ще і чату джі пі ті не було, а зараз уже нічого немає без нього, люди вже вступають і вчаться на третьому курсі університету, ніколи не написавши нічого без чату джі пі ті, <laughs> уявіть собі, то іноді стає лячно. Будемо сподіватися, що тут людство не пастиме задніх і все-таки випередить своє дітище, яке і створило. Я нагадаю, що з нами була Ірина Семенюта, журналістка видання «Медіа Сапіенс». Іро, дякую тобі за цю розмову.
Дякую.
Ну а ви слухали подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. До наступних випусків.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.